Ось цей шум сповіщає про надходження газу на державне підприємство «Енергохімпром». До того, як його подали на завод, робили плановий капітальний ремонт турбіни номер 2. Вона задіяна у виробництві електроенергії. Також йшли відновлювальні роботи допоміжного обладнання. Задля сталого економічного функціонування ТЕЦ все це вкрай необхідно було зробити вчасно.
Мы смогли за этот период выполнить плановый капитальный ремонт турбины номер 2, вот, выполнить текущие ремонты вспомогательного оборудования, котельного оборудования, вот, для того, чтобы подготовиться к работе в осенне-зимний период и для того, чтобы обеспечить выработку электрической энергии и продажу электроэнергии в энергорынок.
Газ «Енергохімпром» отримав 6 серпня. 2 доби йшли пусконалагоджувальні роботи. Зараз вже відбувається виробництво електроенергії. Пульт управління працює злагоджено.
Мы находимся на пульте управления турбогенератора номер 2. Его нагрузка 22 мегаватта. Его обороты, частота, параметры, давление, температура, вакуум. Все находится в норме.
Робота підприємства залежить від вчасних поставок газу. Його замовляють на місяць, виробляють електроенергію, яку далі продають в енергоринок. Ліміт залежить від планового використання електроенергії. Скажите, а что будет с теплом вот относительно города Первомайского?
Ну, Энергохимпром является резервным источником тепла. Но наши тарифы, нам НКРЭ утвердила тарифы, они остались примерно на уровне, цена их на уровне 2006 года.
Здається, на підприємстві зараз все гаразд, та позбавитись всіх проблем поки що не вдається.
Существует кадровая проблема на Энергохимпроме, значит, а именно, значит, у нас не хватает в штате квалифицированных, и вообще не хватает для комплектации машинистов паровых турбин, вот, не хватает электромонтеров для работы по сменам, не хватает, и нам нужно готовить начальников смен станций, раньше назывались дежурные инженеры станции, начальников смен станции, для того, чтобы готовить замену и укомплектовать рабочие смены. Вот. Вот это кадровая проблема. Кроме того, не хватает электросварщиков квалифицированных, вот, и слесарей-ремонтников по тепломеханическому оборудованию.
Якщо штат співробітників буде повністю укомплектований, можна далі говорити про перспективу підприємства.